Доброго дня, шановні друзі! Запрошую вас сьогодні на кухню готувати разом зі мною рибу під назвою зубатка. Всім, звичайно, відома ця риба, всі вміють готувати її, але я готую її дуже швидко, по-своєму. Ну, так, майже як завжди, можливо, хто не знає, подивіться. Спочатку я її підсолюю. Вимочила, звичайно, я її в цибульці. Поки розморожувала, нарізала цибульки, вимочила водиці з цибулею. І отак тепер підсолюю і роблю кляр. Отут дві ложечки борошна, вбиваю одне яйце, збиваю яйце з борошном, як на налисники. Отак гарно розбовтала. І тепер вливаю водички. Водички вливаю стільки, щоб було трішечки густіше, ніж на млинчики, на млинці. В сковорідку вливаємо олії, десь три ложки столових, і в кляр кидаємо шматочок зубатки. Дуже гарно. Отак. І так викладаємо на сковорідку. Кляр повинен бути густим, щоб не стікав з нашої рибки. Тоді рибка виходить така красива у клярі на сковорідці. Через п'ять хвилин ми перевернули рибку, можливо, трішки менше часу пройшло, і трішки підсолюємо. Ось така золотава, красива, ніжна, білесенька. Получилася у нас зубатка. За таким рецептом зубатка получається дуже соковита і смачна. І дуже швидко, корисний рецепт. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і готуйте так швиденько зубатку.